Хмельницький освітній на десятках локацій об'єднав у день міста заклади профтехосвіти, позашкілля та виші, волонтерів і благодійників. У парку імені Чекмана нині ярмаркували. Поруч із наметом В П О номер чотири можна було перепочити на зручній лавочці, поласувати смаколиками, придбати виготовлені учнями закладу вироби з дерева, таку от зручну підставку під телефон, послухати гуркіт мотору мотоцикла, а ще побачити майстерку зі шпаклювання поверхонь і задонатити.
Ми завдячуємо нашим захисникам, нашим захисницям, що ми можемо мирно працювати, мирно навчатися. Професія столяр, верстатник деревообробних верстатів, електрозварник, автослюсар. Своєю працею ми допомагаємо Збройним силам. Ми виставили сьогодні свої творчі роботи, наші вироби, за які е, люди донатять і допомагають Збройним силам України. Більше трьох тисяч гривень, хоча тільки захід розпочався.
На локації Хмельницького кооперативного торговельно-економічного інституту влаштували чайну церемонію і конкурс.
Знаходиться в чорному ящику. Паспорт. Чудово, я тебе вітаю, молодець. В чорному ящику знаходяться предмети, які символізують українську державу. Це паспорт, прапор і Конституція України. Відповідним чином намагаємося на підсвідомому рівні формувати почуття патріотизму і любові до власної держави. Наш заклад активно долучається до збору коштів на підтримку З С У. У нас є підшефний наш тридцять шостий окремий стрілецький батальйон «Степові вовки».
дванадцятирічний Святослав випробовує себе у ролі оператора Б П Л А на локації Університету Україна, де готують таких фахівців.
Таке відчуття трохи, ну як, що нібито спробував, як бути військовим, щоб перед, потренуватися.
У наметі громадської організації частують смаколиками, а поруч лунає пісня.
Зібрався козак молоденький, похід з України.
На волонтерській локації захисту можна було зробити світлину в Кікіморі. Тут збирали донати для військових у Суджі.
Сьогодні організована ярмарка, фотозона, організований аквагрим і все з метою для того, щоб зібрати кошти на турнікети. Ми нещодавно повернулися безпосередньо з Суджі і багато необхідних речей дороговартісних хлопцям завезли, але вони кажуть, що дуже багато поранених і є велика потреба в турнікетах. Тому ми всім говоримо, щоб доєднувалися, щось купляли. І крім того, що ви отримаєте смаколик, відчуття якогось свята, то ще зробите добру, гарну справу, задонатите і врятуєте комусь життя.
Справжня територія творчості і креативу від викладачів та учнів Хмельницької художньої школи. Виставку більше як сотні робіт учнів закладу перших-четвертих класів присвятили рідному місту. Тут також розмістили дитячі роботи за мотивами Марії Приймаченко. Для дітей підготували різноманітні майстерки. Хмельничанка Катерина прийшла на захід із сином Дарієм.
Дуже багато всього зроблено і для дітей, і для дорослих. Дуже багато зборів ЗСУшних. Класно, що можна, коли готівка закінчується, вже сканувати Q R-коди. Дуже сподобалося, бо Певно, після повномасштабного це перший такий великий захід, бо ми були ще в центрі, і ось тут багато презентацій цікавих. Ну, взагалі дуже сподобалось.
Це місто, в якому дуже багато молоді, багато студентів, багато різних навчальних закладів. І от сьогодні ми бачимо тут цілу таку плеяду закладів освіти. Кожен виставив і презентував себе дуже цікаво. Я думаю, що це потрібно, щоб наші мешканці знали, що є такі заклади, щоб вони своїх дітей зосереджували для того, щоб навчалися у нашому місті.
Від спортивних розваг для усіх охочих до творчої атмосфери на головній сцені парку. Тут вихованці Хмельницької школи мистецтв «Райдуга» влаштували святковий концерт. Ірина Аріон, Павло Романюк. Новини міста.